Бюро економічної безпеки викрило схему заволодіння коштами Державного банку в особливо великому розмірі. Оборудку організував колишній заступник голови правління Державного банку за змовою зі співробітниками акціонерного товариства. Щоб заволодіти грішми фінустанови, вони оформили позику на майже 200 мільйонів гривень під заставу нерухомості у Києві. Але повертати гроші не збиралися. Їх переказали на рахунки іншої компанії, нібито за цінні папери. Згодом права власності на заставне майно переуступили новому кредитору, а саме іноземній компанії, що перебувала у статусі припинення господарської діяльності. Це дало змогу вивести з-під застави нерухомість, а отже, унеможливило звернення банку до суду для стягнення заборгованості за кредитом.
Державний банк втратив можливість звернутися до суду для обернення заставного майна у власну користь. У ході досудового розслідування заставне майно було арештовано та передано до Арма. Наразі Укргазбанк відновив своє право власності на адміністративно-виробничий комплекс. Детективи бюро повідомили колишньому заступнику голови правління про підозру у пособництві в заволодінні чужим майном за попередньою змовою групою осіб в особливо великому розмірі шляхом зловживання своїм службовим становищем.